Завдання танкістів – влучити у ціль за кількасот метрів, оцінюють дії бійців спостерігачі.
Я даю керівнику стрільби, якби, куди він саме попав по цілі, і так само в себе відмічаю, який квадрат попала ціль.
Який квадрат?
Перельот, недольот.
Щоб отримати оцінку відмінно, уразити треба квадрати в центрі. На навчаннях задіяно два танки. Екіпажі змінюються по черзі. У складі кожного троє людей – командир, механік та навідник.
Дане заняття мною було виконано. Складного не було, в принципі, нічого, так як ми завжди тренуємося, підвищуємо свій рівень кваліфікації. Оцінка добре. Добре. Два рази вразили мішень номер 12 танк, обстріляли мішень номер 9, номер 11 з ПКТ і номер 17А.
Другий, в чому затримка? Другий. Другий плюс.
Так вразили ціль бійці екіпажу Романа.
Всі мішені були поражені. Так само, як і безпосередньо з пулемета по КТ, НСВТ і безпосередньо з гармати.
На полігоні є окремі місця для навчань. Там бійці тренуються перед тим, як сісти в танк.
На даному навчальному місці ми вивчаємо основи та правила стрільби, і метою цього навчального питання є вивчити з повним складом основні питання зовнішньої та внутрішньої балістики, а також удосконалити дії членів екіпажу під час стрільби з танка.
З гармати стріляють осколково-фугасними снарядами. Так їх завантажують до танку.
Автоматично. Механізм заряджання сам автоматично. Проводить загруз. Пусті лотки шукає, з яких вже були вистріляні, і піднімає. Відповідно, повні, які є, пропускає.
Час, за який повинні впоратися бійці – 4 хвилини 30 секунд. Хто не вклався у час або не влучив у ціль, стріляють повторно.
Найвищий бал – це три попадання з трьох по танку, так сказати, мішень номер 12. Так само кулемет 7,62 всі мішені. І 12,7 командир танку також вразив всі мішені. Найгірший – це одне попадання, це оцінка задовільна.
Такі навчання планують провести і наступного місяця. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.